Це однозначно руйнує наше життя. Будь ласка, дослухайте це відео до кінця, тому що більшість людей, от якщо взяти з 5 людей, 3 людини буде страждати на закрепи. Люди приходять до мене і кажуть, ну я в цілому здорова, але в мене хронічні закрепи. Хронічні закрепи можуть бути наслідком гіпотиреозу, дисфункції щитовидної залози. У мене є курс по щитовидній залозі, ви можете написати кодове слово «щитовидна залоза» і отримаєте його в приватних повідомленнях. Але є ще й інша сторона медалі: порушене травлення, недостатня кількість рідини, недостатня кількість магнію і так далі, і так далі. Тобто цілих 8 причин, чому у нас утворюються закрепи, і інструменти, як позбутися цих закрепів, із логічним завершенням цього процесу.